Пляшки, посуд, паперова та залізна тара і навіть взуття. Усе це знахідки з черкаського пляжу. Копирсалася у тамтешньому смітті черкаська обраниця Вікторія Кутілова. Все у межах нашого циклу «Депутати теж люди». До всього, через побачене на узбережжі черкаська депутатка викликала міліцію. Що збентежило обраницю, знає наша Ірина Малюкова.
У допомогу черкаським комунальникам місцеві волонтери уже кілька річ прибирають пляжі, та сміття від того не меншає. Сьогодні на поміч їм ми покликали депутата міськради Вікторію Кутілову. Чи вдасться нам покращити стан черкаських пляжів, зараз перевіримо. Сама ж героїня зізнається, міського узбережжя уникає.
Не відвідую, оскільки, по-перше, катастрофічно не вистачає часу на якесь там особисте життя, на особистий час. І, чесно кажучи, великого бажання немає, тому що в Черкасах пляжі надзвичайно брудні.
Саме тому, озброєні рукавичками та мішками для сміття, беремося за зачистку. Знахідки тут найрізноманітніші.
Подивіться, скільки тут цих пластмасових кришечок від пляшок. Сьогодні волонтери збирають їх і відправляють на переробку для протезів для військових АТО. Натомість вони просто марно тисячами, сотнями тисяч валяються на цьому пляжі і псують нашу екологію.
Знахідки від побутових, пластиковий посуд, пляшки та навіть взуття до колись романтично піднесених. Дивіться, двобока черкаська романтика, небесний ліхтарик.
Це залишки його. Можливо, це було мало досить гарний вигляд, але на сьогодні це купа сміття, яке має негативний вплив на нашу екологію, і залишками цього ми дихаємо.
Поруч пляшки з-під шампанського та інші залишки романтичної вечері. Для когось вихідні в Черкасах минули не дарма. Дарма, що вони зашкодили навколишньому середовищу. Два наповнені повінця мішки назбируємо усього за 20 хвилин. Пакети тріщать від кількості непотребу та від друзок скла, якими вкрита припляжна зона. Ну що ж, трохи пляжу ми прибрали, а зараз підемо до містян і попитаємо у них, як їм тут, в цьому смітті, відпочивається. Скажіть, будь ласка, чи не гидко вам ходити на пляж, де ось багато бруду, пляшок?
Гидко.
Надо боротися з цим.
А як? Є варіанти?
Ну, забирати все це з собою.
Людину штрафувати, щоб хтось провіряв тут. Це ж все це видно, треба, щоб якийсь нагляд, хоч іноді тут був. І людина, яка пішла після себе, оставила штраф.
За собою, звісно, убирати. Суботник якийсь влаштувати. Люди, які тут купаються, всі з дітьми.
Дитину не страшно пускати десь, наприклад, ну, щоб побігла в кущі?
Будем следить, чтобы не ходил в кусты, где здесь и шприцы валяются, и мусор всякие, бутылки, пакеты.
Вікторія каже, і до цього знала, що черкаські пляжі забруднені, та не думала, що масштаби наскільки великі.
Навіть якщо тут будуть ідеально працювати комунальні служби, завжди, завжди знайдеться той, хто принесе сюди папірець, пляшку, якусь там кришку і так далі.
Зачищаємо пляж не лише від сміття, а й від випивак. Ті без сорому вживають алкоголь просто у Дніпрі. А ми зараз на черкаському пляжі, той, що біля долини Троянд, ліворуч. І тут дві жіночки, сидячи в воді, розпивають алкогольні напої, а саме пиво.
І що у вас там сталося? Хорошо, сейчас направим наряд.
Дякуємо. Обіцянку міліціянти виконали. Черкаське узбережжя вони зачистили по-своєму. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.